А, до речі, по обмінах. Вже начебто погодили великий обмін до Нового року. Росіяни от уже скільки гальмують процес з обмінами.
Він повинен бути дуже великий, і до Нового року повинен бути обмін, котрий буде компенсувати цей проміжок часу, коли обміни не були.
Угу.
Тому що обміни вони не програвалися, вони затягувалися. Зараз немає карти ні повішеного, ні підвішеного стану, тобто процес з пожинанням плодів. До Нового року, або навіть напередодні Різдва. Трійка кубків – це карта праздності. Я дуже сильно сподіваюся, бо в мене є люди, котрих на всіх ми чекаємо, є просто, знаєте, ті знайомі, на котрих чекаєш особисто ти. І я сподіваюся, що вони зможуть зустріти Новий рік або Різдво. Що там ще?
Чи буде срака в рашці? Питання від глядача.
Буде срака, чого вона повинна не буде. З точки зору, переглядаю, це коли іноді важко дивитися на нашу сраку і на, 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 на наші негативні моменти, легше дивитися, простіше дивитися рашку.
Давайте подивимося когось.
А з точки зору, не, це не тільки рашки стосується, це стосується громка Одеса. Це стосується й європейського простору, і американців в тому числі. Тобто в нас незабаром починається рік лошаді. Виходячи з тих розкладів, котрі складаються зараз, мені кажеться, здається, що ця лошадь, вона або з бешенством, або якась, я не знаю, зламана, е, стрімкий перебіг подій, е, хаотичний перебіг подій. І та коняка, вона буде реально якась відбита на всю голову, тому що вона буде навіженою і неконтрольованою. Буде незрозуміло, де вона захоче і який час лігнуть копитом і кого. Основний меседж, котрий залишається, це фінансова складова втрата, це руйнування е- союзника, тому що кожен буде намагатися якось від цієї лошаді втекти, і не буде Буде бідкатися в першу чергу за свої, за свій стан і за своє положення, а не за тих союзників, котрі з тобою в команді. І в нас дуже легенько ми переходимо на європейський простір, ми одразу розуміємо, що якщо відбувається якийсь е, процес деструктивний, кожен буде намагатися тягнути ковдру на свій бік. Ну не буде розуміти француз поляка, незважаючи на Європейський Союз, не вражаючи на НАТО, бо у поляка загроза е, у воріт, а француз, він бідкається, що він не може продати е, вино, сир і Ермес в тому, в тої кількості, в котру, в котрій продавав раніше. Ну, і, і, і тим, і тим погано, але воно погано по-іншому. Е, економічні, економічні, економічні втрати вони будуть, і їх не зупинити, будуть е, гірше, гірше, гірше. Е, з точки зору Китаю, Китай буде ескалу-, робити ескалацію ситуації, пов'язану з Росією. Приклад дуже болісної війни, котра вже відбувається, але про на котру ніхто не звертає увагу. Буде теж зачистка, але вони... Та так буває, коли ти йдеш з війною в іншу країну, ти не усвідомлюєш, що війна приходить з іншого боку, і ти, в принципі, сам її віддаєш ворогу, не усвідомлюючи це.
І чи знайдемо ми протидію кабам? Чи може зброя буде збивати літаки, бо через каби?
Переглядали ми, воно буде виглядати довше за часом, перебирання варіантів. Розумієте, коли ми не можемо сказати, що поодинокий випадок, коли збилося, розбилося і збили, це протидія, це випадок. Коли воно вийде в більш стабільну ланку, ми зможемо сказати, що все, знайшли протидію, і котра буде давати якусь, якесь позитивне відсоткове співвідношення. Поки підвішений стан і карта праці, тобто пошук виходу з ситуації.
Так, що ще нам пишуть? Про лівий берег Херсонщини. Теж.
Так, повернеться. Хоча вчора мене е, е, і проклина... Я, я не роз, зрозумів за що. Е, і проклинали, і е, угрожали, е, сказали, що ніколи цього не... Причому українську мовою, і в мене чому було питання, це були боти чи що це було? Цього не буде, це нереально, це ніколи не відбудеться, навіщо, навіщо давати людям надію? Ну, я відштовхуюсь від розкладу, тобто з точки зору розкладу воно випадає в форматі повернення.
Немає тут такої ситуації, що... Е, причому, якщо брати з точки зору Херсонщини, воно в мене випадає більш реальним і швидким, ніж за деяким іншим напрямом.
В Польщі виявили новий тунель біля кордону з Білоруссю довжиною в кілька десятків метрів, і ним до країни пролізли сто вісімдесят іноземців. Ціль і мета даного тунелю. Просто це мігранти тікають з Білорусі, чи це вони там якісь агенти Д Р Г.
Поки, ну, голі босі мігранти, це як знайти вихід із ситуації.
М.
А якщо повертають,
сто тридцять із них повернули, пишуть. Відловили. І решту ще шукають.
така собі ідея насправді. У нас десятка мечів, тобто можуть бути наслідки для них. А, але тут хочеться зазначити, що це європейська територія, і це може бути наступного разу, це може бути не мігранти. Це про те, наскільки не захищена система.
Так.
сто тридцять чоловік – це багато. А якщо додати до ста тридцяти чоловік сто тридцять,
Це сто тридцять спіймали, а їх же ж більше.
сто тридцять автоматів, це вже йой, це вже багато.
Хто зна скільки їх. Угу. Або якихось вибухових пристроїв.
Тому бо тут теж дуже цікаво, тому що з точки зору впливу, цей вплив відбувається, відбувається всередині в форматі диверсійних е, впливів на європейський простір. Він є та тут та зараз вже. І буде ставати все, все більше. Але ж вони, ну, що, що, що ми можемо зробити? Вони тягнуть і поки, поки як є.
Так.
Імпічмент Трампу світить. Треба ставити свічку за це кожен день, щоб скоріше ця стадія, ситуація відбулася. Тобто в нас є прогноз.
А чи це змінить ситуацію, якщо буде Трампу імпічмент? Чи змінить це ситуацію для України? Там же Джей, там же Венс, да.
Там ще Венс є, розумієте?
Там за обох треба свічки ставити.
А,
А той молодий.
ми не, не во здравие явно ставить. А, в, в мене випадає те, що, і це продовжує випадати, що Трамп все ж таки повинен закінчити свою каденцію передчасно.
Друге, ну все одно, тут дуже, дуже в мене змішана ситуація. В мене є знайомі, котрі просто топлять за Трампа і уповають на нього як на Бога. І так, є і такі. І є е, знайомі, котрі категорично проти. Вони, ну, тут ж не ми обирали Трампа, вони його обирали. Тому їм його і знімати. Бачите, а у нас не так працює. Я вам хочу сказати, що стосовно гарного, от незважаючи на те, що відбувається зараз у нас кожен день якась нова е- ситуація, е- я все одно, якщо брати з точки зору домовленості, максимум, котрий можна буде вичавити з розкладів, це якісь виборні, передвиборні процеси.
Так, гарно. Да.
Все інше у нас все одно відбувається як пошук обхідних шляхів, і обхідні шляхи – це пошук альтернативної пропозиції для того, щоб вийти, вийти в стан, що ми начебто зробили крок, як ви хотіли. Але цей крок рівним рахунком ніяк не вплинув на, на ситуацію. Або ти маєш можливість знайти якийсь обхід того обмеження, котре тобі вибудовують. З іншого боку, те, що мені не подобається, те, що ми поки розмовляємо в форматі розмови і спроб домовитися з Сполученими Штатами, європейцями активним чином приймаємо участь в цьому. дев'яносто відсотків, дев'яносто, сто відсотків всіх цих конструкцій, вони стикалися з прямим, з прямою відмовою, завуальованою, але з прямою відмовою Путіна, режиму Кремля, що ми, нам це не потрібно, до побачення, ми не хочемо. І ми ж залюбки б домовилися, але це можливо тоді, коли зможемо обидві, обидві сторони хочуть домовлятися. Із плюсів о, в контексті ситуації я вам кажу, що все одно Росія, вона е, вийде в стан, коли будуть залучені треті сили. Залучення третіх сил – це погано. Це ще одна країна може стати жертвою агресії, але це, в свою чергу, може спричинити ланцюгову реакцію з реальним долученням до процесу, з відсутністю переживання, що там, що скажуть люди, правильно, неправильно, давайте щось робити, давайте сядемо домовлятися. Тобто час домовлянь, він, на мій погляд, пройшов і немає тої можливості.
Треба зараз пройти через грудень місяць, зустріти новорічні свята, бо обов'язково привітати Збройні сили до НАТО з новорічними святами, зустріти Новий рік, і новий цикл він нам приведе. Там просто буде дуже цікаво, якщо брати по енергіям наступного року. Ми війдемо в двадцять шостий рік, і він нас стрімко-стрімко і дуже швидко пройде. Дуже велика кількість подій, одна за одною, треба буде просто встигати е, перемикатися, що не завжди буде виходити. Але все одно з прямої перспективи, я не знаю, або це наша якась незламна позиція, або внутрішній дух. Я все одно навіть в поганих розкладах намагаюся завжди знайти якусь позитивну складову. Сказати, що ці мрії Трампа, бажання, що мир до Різдва, вони змінять щось. З одного боку, ні, не змінять, не змінять найгірше. А друге, ми зможемо знайти якусь обхідну стежинку для того, щоб з цієї ситуації вийти більш-менш в вигідній позиції. Бо все буде добре.
Так, все буде добре. <laughs> Головна фраза Віктора Литовського. Все буде добре.